З дві тисячі дев'ятнадцятого року на річках та озерах міста працює багатофункціональна машина-амфібія «TRUXOR».
Мы ведем работу на речке Днепро, Сухой Кагамлык и других э, озерах, которые в ставках, э, где зарастает и где нарушается экология водоема. Мы обслуживаем там на Дымуровке, здесь у нас э, на Днепре, в центральной части города, центральный пляж, Намытая коса и молодежи.
Велика кількість водоростей у водоймах може призвести до негативних наслідків. У Кременчуці були випадки, коли люди застрягали у рослинності. Тож, аби уникнути таких ситуацій, комунальне підприємство «Кременчук Аква-сервіс» регулярно розчищає водойми, де відпочивають кременчужани. Від початку купального сезону від водоростей вже розчищено сорок сім тисяч квадратних метрів. Сьогодні універсальна машина-амфібія працювала на пляжі біля кафе «Кордон».
Та зона, которую мы обслуживаем, это пляж, который выставлен буями, огорожен буями. Там чисто, но та э, другая сторона, э, там как бы дикие пляжи, там люди выходили, купаются там. И я помню, что были даже вот за мою бытность, наверное, три или четыре человека, которые были в нетрезвом состоянии, путались в этих водорослях и тонули.
Під час боротьби із зайвою рослинністю спеціалісти зрізають поросль та старий очерет. Проте «TRUXOR» працює вибірково та залишає певні види рослинності, адже там живуть малі тварини.
Часть вывези, э, очерет мы вывезли, вывези, там утки плавают, все, но мы не нарушаем эту всю систему, там все, вот они находят. То есть все в планомерном, умеренном таком режиме мы работаем.
«TRUXOR» і надалі працюватиме на кременчуцьких водоймах, аби зробити відпочинок кременчужан безпечним та комфортним. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.